Красти не буде так, як тут крали. Більше крали, як
Ну нічого. Надія вмирає останньою. Все. І ми вважаємо, що
Подивіться, які в нас комунальні послуги, які треба платити. І кожен місяць піднімають уже на землю, прибудинкова територія, якої нема.
це не про цю Надію. Ця Надія буде вічно жити.
Надо уточнять.
Ну, так я говорю е, всім відому приказку.
Пані Надію, ось е, пані Марія, наприклад, бачить вас е, у якості президента на посаді
Бачу,
Ви вже почули багато?
президента.
Підіть, будь ласка, погуляйте, дайте мені поспілкуватися з народом, будь ласка.
М.
Добре?
Ну, але ж я теж хочу донести вашу думку до людей.
З людьми. Ви хочете донести мою думку до людей.
ви її перевернете все рівно.
Ви її перевернете. Ви дуже часто перевертаєте.
Ні, я подаю.
Ви знаєте, я так втомилася від спілкування, і для мене якби є різниця спілкуватися з людьми і спілкуватися з журналістами. Для вас це робота, а для них це поклик душі.
Ну, принаймні, я намагаюся поєднувати. Так, я, я вип- виконую свої журналістські обов'язки відповідно до журналістських стандартів.
Одне з іншим.
І все, що ви скажете, воно буде так і подано, жодного слова не буде
Дуже добре.
Добре,
перекручено.
Будемо надіятися і будемо дякувати
виконуйте. Тоді в такому випадку
А який у вас канал?
вам.
зазвичай говорять без коментарів для
Це не канал, це
Якому ви каналі?
журналістів.
М, Я вас зрозумів.
просто блогери. Це блогери.